Привіт-привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Влаштовуйтеся зручніше, загадуйте себе. І розпочнемо ми з колоди Таро традиції і подивимось, скорпіончики, яким буде для вас травень. Так. Підписуйтеся, ставте лайк, якщо вам подобаються мої розклади. Мені буде дуже приємно від вас така підтримка та взаємодія. Дякую. Скорпіончики, для вас король мечів. У вас починається травень з якогось чоловіка. У нас це може бути водолій, може бути терези, можуть бути близнюки за знаком зодіаку або за асцендентом. За характеристикою це також може бути людина, яка працює з колючими, ріжучими предметами, з інформацією, комунікацією або, наприклад, в держструктурах. Дуже часто це відіграється як військовий, це може бути керівник, до речі, може бути дантист, лікар, але лікар такий швидше хірург, ніж терапевт. Це може бути нотаріус, до речі, це може бути людина, яка працює з документами або в держструктурах, наприклад. Це людина-спеціаліст, до якої ви можете звернутися за якоюсь порадою, за якимись послугами, наприклад. Це людина, яка вміє мислити логічно, чітко. Так, подивимось, що принесе ще скорпіончика. Королева кубків! І це ви, скорпіончики, акцент на вас. І це у нас також дівчина, може бути і акцент на вас, і також комунікація, зв'язок з дівчиною, жінкою. Це може бути скорпіон, може бути риби, а може бути е, рак. <laughs> Дівчина, жінка чутлива, чуйна, емоційна. До речі, може бути таролог, може бути психолог, може бути офіціант, бармен, повар, все, що пов'язане з рідинами, з творчістю, з емоціями, або також інколи ще медицина програється. Ну, карти просто прекрасні. Акцент на собі у вас, на своїх емоціях, на своїх цілях. Так, що ще принесе скорпіончикам? Туз мечів, і ви щось вирішуєте, це якась новина, це якийсь інсайт, це може бути підписання якогось важливого документу, підписання якогось важливого договору, це може бути якась така новина, яка, знаєте, як грім посеред ясного неба. Це може бути новина або щось у вас завершується і ви щось відрізаєте зі свого життя, або ви розумієте, що ні, я це хочу і це буде, я приймаю рішення, що це буде в моєму житті. І це рішення наскільки чітке, воно наскільки ясне, воно от дійсно пронизує вас і весь простір своєю конкретикою. Це якась така новина, інформація, і це дуже-дуже-дуже така рішуча якась подія, якась новина. Можливо, ви щось вирішите е, придбати, або ви щось вирішите, наприклад, підписати, розпочинаєте контракт, або ви його завершуєте, це якийсь контракт. Прекрасна карта. Туз мечів ні в якому разі це не негативна карта. Мені здається, вона одна із найпозитивніших взагалі серед мечів. І ще шістка мечів непогана. Туз і шістка. Хто? Хто цікавиться таро, до речі, у мене є сімнадцять лекцій у записі Таро без магії. І хто хотів, зараз, поки всі планети директні, за промокодом Свідніцька, я десь ось тут залишу, можна отримати всі лекції зі знижкою десять відсотків. Так, і почати навчання вже просто зараз. Так, що ще принесе скорпіонам цей травень? Скорпіончики, зірка, і це у нас планування, це здійснення мрій, це перспективи, це далекоглядність. Хтось буде зі скорпіончиків робити карту бажань, хтось буде планувати наступну подорож, хтось взагалі буде формувати бачення, як я бачу своє майбутнє, як я бачу наше спільне майбутнє з партнером. Це може бути довгострокове планування, якесь от просто метафоричне, так? Це може бути погляд вперед метафоричний, а може бути дійсно планування. По карті зірка також дуже часто проходять якісь знакові події у майбутньому, або, до речі, це може бути планування поїздки на концерт, або ви купуєте квитки на якийсь концерт, або це зустріч з якоюсь популярною людиною. Це може бути зустріч з людиною, з якою ви, знаєте, long distance, з якою ви на відстані, або ви плануєте, я так уже сказала, <laughs> вже сказала про майбутні поїздки. Ну, карта просто прекрасна, карта віщує вам здійснення мрій, але головне, плануйте, і нехай ось ця ваша мрія, вона веде вас уперед. Так, і ще карта для вас, скорпіончики. Двійка пентаклі, ви поєднуєте щось з чимось, можливо, ви тут вирішуєте якось, знаєте, двох зайців одним пострілом. Ви і тут, і там, фігаро тут, фігаро там. Це може бути отримання доходу з двох різних джерел, наприклад. Це може бути паралельно праця на двох проєктах. Можливо, ви тут <laughs> паралельно підписуєте два контракти, працюєте з двома роботодавцями. Можливо, ви знаходите якесь нове джерело доходу, а попереднє ви ще також маєте. Можливо, ви живете на два міста, живете на дві країни. Ну, карта просто прекрасна, фінанси у вас будуть, але головне, потрібно буде ними вміти оперувати. Можливо, ви знаєте, берете якусь одну суму, кладете з одного рахунку на інший рахунок. Ви можете тут розподіляти свої кошти, там, тримати їх в різних валютах, наприклад. Так, подивимося, скорпіончики, ще хочу карту для вас. Вісімка жезлів. Ви тут їздите, переміщаєтеся, багато спілкуєтеся. Тут взагалі дуже все буде активно. Ви можете відправляти багато емейлів, ви можете й отримати велику, велику кількість емейлів. Це може бути багато спілкування, ви можете переміщатися, знаєте, по місту. Дуже-дуже багато динаміки, дуже багато комунікацій. Можуть до вас посилки приходити, ви можете якісь посилки відправляти, ви можете робити велику кількість дзвінків, до вас можуть приїздити гості, ви можете кудись їхати. Це загалом карта, коли все дуже динамічно, все дуже в такому великому русі, ви кудись їздите і просто, ну, тут сумно не буде. Давайте ще подивимося для вас, скорпіончики. Ще на сьогодні у мене є для вас два оракули. Подивимось, яка практика буде сприятливою для вас, для нас, <laughs> скорпіончики, на травень. І це у вас відмокнути у ванні, спа-процедури, відпочинок, ванна. Для вас це буде просто прекрасно. Мені здається, тут у вас так багато всього, що просто влаштувати собі релакс, вечір, запалити свічки, можливо, якісь аромамасла додати у ванну. Тут ще квіти, мені здається, якісь плавають саме на цьому зображенні. Це буде просто для вас чудово. І подивимося ще, був вперше в мене ця колода на YouTube, це оракул і це підказки від Всесвіту. Це повністю колода з такими короткими фразочками по типу так, ні, можливо. Загадайте зараз, скорпіони, якусь ситуацію, якесь питання, яка зараз для вас актуальна ситуація, і спробуємо для вас отримати підказочку. Я також загадаю. <laughs> Напишіть мені, наскільки резонує, тому що я на особистих розкладах пробувала цю колоду, і мені подобається, як вона працює. Так, ну це займе деякий час, takes time. Але на дні колоди так, так, так. Тут точно так, але це займе якийсь час. Все вийде, скорпіончики. Я вас обіймаю, я вам бажаю чудового, чудового місяця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не загубити наступний розклад і наступні прогнози. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Обіймаю, па-па!